Зручні та комфортні пішохідні зони для мешканців Івано-Франківська. Комунальники відновили роботи на вулиці Незалежності. Стелити бруківку тут почали ще минулого року, тоді облаштували понад півтисячі метрів квадратних доріжки. А цьогоріч із настанням теплих сонячних днів роботу продовжили.
Ми відновили роботи з цієї сторони, а також там десь приблизно сімсот метрів має бути укладена бруківка. Ми продовжуємо ремонтувати тротуари, ми продовжуємо в певних місцях і велосипедні доріжки робити.
Підрядники, що виконують тут роботи, кажуть, залишилось облаштувати ще понад півтисячі метрів квадратних. Та ремонт виконають вчасно, бо особливих труднощів із укладанням бруківки на цій ділянці не виникає.
Почали продовжувати минулорічну роботу. Цим боком ми маємо з'єднатися з вулицею Угорницька, тут буде десь в районі п'ятсот квадратів. І перейдемо на другий бік. Там теж будемо вибирати ділянки, де вже, ну, більш погані, то будемо їх, скажімо, ремонтувати.
І хоча роботи лише розпочали, мешканці прилеглих будинків не натішаться. Кажуть, нового тротуару на їхній вулиці не було зо три десятки років.
Він ніколи, ніколи не ремонтувався. Скільки я тут прожив, вже тридцять років я тут жила, то ще ніколи не проходив. Не ремонтувалися тротуари. Ні, тут дуже було це, дуже такі вже, що не можна було ходити по них.
Вулиця Незалежності – одна із центральних артерій міста, та паралельно комунальники ремонтують ще майже десяток доріг і тротуарів в Івано-Франківську.
Це і вулиця Грюнвальдська, це і вулиця Бельведерська, це і вулиця Довга, це і відновилися роботи по спорудженню тротуару, велосипедної доріжки на вулиці Галицькій. І маємо в планах аж до Дем'янового лазу зробити тротуар і велосипедну доріжку. Окрім того, буквально в найближчий час почнемо такі ремонтні роботи на вулиці Коновальця.
Роботи на Незалежності планують завершити до кінця місяця, а ще обіцяють після облаштування доріжок взятись за ремонт самої дороги. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.